Дещо розповів. І тоді він мені сказав ту фразу, яка для мене стала точкою відліку, що я дивився їй в очі, вона мене відпустила, але звідси я не повернуся. І так і сталося. Тобто буквально це було за 5 діб, менше тижня пройшло з моменту цього бою до їх другого виходу, 4 числа, 4 вересня, мені розказали через рік після його загибелі його побратим, який знайшов мене через Фейсбук. Якраз я була ще в Карпатах, він приїхав, і ми 2,5 години говорили з ним на цвинтарі коло Романа могили. От, і він сказав, що ти маєш знати, що він загинув як герой, тому що нас закидали гранатами, і він закрив собою гранату і врятував 6 чоловік, які були поряд з ним. Перше, що я сказала на це все цьому Дмитру, що, знаючи Романа, я цьому не здивована.
Дощ починається, йдемо, сховаємося.
Да, я думаю, що там під стріхою буде зручніше.
Так, і ми з вами спокійно поговоримо. Ольга, ви кажете, що Роман щось відчував. А що відчували ви?
В той раз, коли був останній вихід і коли він загинув, я, напевне, десь на підсвідомості розуміла, що він звідти не повернеться. Це було в якихось неймовірно кривавих заходах сонця, які десь збереглися у мене навіть фотографії в телефоні. І напередодні того дня, коли мені принесли сповіщення, я поверталася з роботи, а ми живемо навпроти церкви, і якась така промайнула моментальна думка, що як же близько труну з хати нести до церкви. Я сама злякалася цієї думки, ну а потім я зрозуміла, що вона була пророчою, бо на той момент він уже загинув, просто мені принесли сповіщення трохи пізніше. Ще до того, як він пішов служити, спочатку це було жартома, а потім під час уже його власної війни, скажімо так, у нього було обов'язкове побажання, що пообіцяй мені, якщо я помру, ну на той час спочатку помру, а потім уже було загину, раніше за тебе, що ти поховаєш мене в Микуличині, тобто там, де він народився. В Києві, не в Києві, там я помру де завгодно, да, дай мені таку обіцянку, що я повернуся в свої гори. Насправді, Жорстоко так казати, але я щаслива, що я змогла виконати цю обіцянку. Більше того, коли ми забирали його з Івано-Франківська з морга, вже коли я їздила на опізнання, і ми везли його ховати, була дуже цікава, такий цікавий момент для мене, я це чітко пам'ятаю, що якось з моменту, коли він загинув, хоча я дізналася через декілька днів, да, ну зараз уже аналізуючи, я розумію, весь час йшов дощ. Отакий затяжний дощ і дощ, мряка, пасмурно. Десь природа плакала, напевно, за ним. І коли ми поїхали його забирати і везли його додому, вийшло сонце, і було таке враження, от я пам'ятаю цю дорогу з Івано-Франківська в сторону Надвірної, потім на Яремче, да, коли ти починаєш, під'їжджаючи до Надвірної, ти починаєш бачити ці гори, коли сонце прорізало хмари просто. Таке було враження, що ось тобі хмари розступаються і показує тобі сонце цю дорогу. Точно так було в день поховання. З моменту виходу в провіт, ну це коли з хати вже виходять, і до моменту, поки ми його поховали, було 2 години сонця. Після того, як я з цвинтаря повернулася додому, знову пішов дощ. Піднявся вітер і знову пішов дощ. Це було оце його таке бажання. І, звісно, в нашу останню зустріч, коли я думаю, що він багато чого відчував, він десь інтуїтивно знав, що може статися, ну, розумів це все. От для нього, як для гуцула, да, абсолютно спокійно було говорити про смерть, це не була якась табу, заборонена тема чи ще щось. «Зробіть мені грушку», це якраз я прекрасно розумію, про що ця пісня Фіїнки. Тобто оці посиденьки коло труни, яка забава, по суті, ну да, десь забава, для того, вони вважають, що для того, щоб легший був перехід з одного світу на інший, що не має ніхто там плакати, побиватися, мають бути жарти. І оця традиція привилів, це коли приходять люди, труна стоїть в хаті вже перед похоронком, приходять родичі, сусіди, ну всі, хто хоче, туди не просять, туди не запрошують. Да? У Романа на привилі його найкращі друзі сиділи коло труни до ранку. Вони випивали 100 грам, вони згадували його, вони жартували, вони десь плакали, а десь сміялися, згадували, який він був. Да, це така... А раніше грушка вона була навіть з піснями і з танцями. І це абсолютно нормально.
Ольго, як ви розказали дітям про те, що їхній батько загинув?
Діти дізналися разом зі мною, тому що коли нам принесли сповіщення, вони були зі мною в хаті, да, вони були поруч.
Поруч.
Тобто вони з першого моменту почули це і зрозуміли, що відбулося. А далі почався момент, коли вони слідкували за мною. Тобто за моїми емоціями вони постійно ходили, навіть отак робили, що мам, не плач.
За вашими емоціями, реакціями.
Тому
А чому вони не дозволяли вам плакати?
я не знаю чому, можливо, для них це було спокійніше, бо якби я ще постійно репетувала, кричала, плакала, то їх світ рухнув вже остаточно. Так, хоч щось для них було відчуттям стабільності.
Скільки їм років було, коли вони про це дізналися?
Донечці тоді було 9, а синам було по 12 років. Тобто вони були і не зовсім маленькі, ми вже багато чого розуміли, але все ж таки діти.
Важко.
Тому
Як вони з цим справлялися в перші дні?
ловила сина на дровах, коли захованим від всіх, коли він плакав і казав, що хлопці не плачуть.
Усамітнювався?
Я кажу, ні, сину, ти можеш будь-яку емоцію зараз виплескувати, дозволити плакати, кричати, що тобі треба.
Дозволити собі, так. Угу.
Їх забрали сусіди до себе ночувати, бо у нас йшли приготування, і їм не потрібно. Тобто я з ними бачилась постійно, але вони не були постійно поруч. І весь час намагалися підтримати мене. І один із синів перші декілька тижнів постійно ходив за мною хвостом. Я не могла зрозуміти, що ж сталося. І коли там, ти куди в магазин, я з тобою, ти куди, я там туди, я з тобою. Я в один момент кажу, Діма, що відбувається? Він каже, коли був тато, я з ним говорив, і він сказав, пообіцяй мені, сину, що якщо зі мною щось станеться, ти будеш приглядати за мамою.
Те, що Дмитро вас підтримував, і всі діти вас підтримували, очі в очі, ходили за вами, але ви залишалися в будь-якому випадку одна з собою, наодинці. Як ви переживали цю біль втрати?
Вона жила в мені і живе в мені. Я її не виплеснула. Мої сльози здебільшого бачила моя подушка. Кожен ранок ти просинаєшся в паралельній реальності. Кожен ранок, особливо перший період, гострий період, коли ти ще не відкриваєш очі, але мозок твій просинається, тобі здається, що оце все тобі наснилося. Ти зараз відкриєш очі, він є, твоє життя от в цьому не змінилося. Тому потім поступово ти вже починаєш просинатися і реально розумієш, що Дихати доведеться. От. Більше того, я тобі скажу, що коли Роман приходить до мене у віснах, це навіть недавно, давно якось його, ну, не давно, мені здається, що давно його не було, а от буквально на днях він мені наснився. І ти знаєш, оця звичка все контролювати, вона існує навіть у вісні. Я говорю з ним у вісні, да, ми спілкуємося, таке враження, що ми проживаємо просто наш звичайний день. І я для себе в цей момент думаю, але ж ти загинув. І сама собі говорю, але раз він прийшов, його відпустили. Закинь ту думку кудись подалі і насолоджуйся тим, що ти можеш з ним зараз поспілкуватися. Це оцей тотальний контроль, який зараз я вчуся десь відпускати і не контролювати ті речі, які я не можу контролювати. Знаєш, коли загинув Роман, у нас перед цим був свій розплідник троянд. Ми займалися вирощуванням троянд. А це сталося так, що якраз осінній сезон продажів. У мене є замовлення троянди, вони ж виросли. Є замовлення, за які замовники заплатили, які чекають. Я поховала його в понеділок, а в середу мої хлопці з поля подзвонили і сказали, ми не знаємо, в якому ти стані. Але ми тобі починаємо копати троянди, у тебе є замовники, ти маєш це зробити. І тоді на протязі 1,5 місяці, зранку до ночі, я збирала замовлення, і зранку до вечора ти з рослинами, з замовниками, ти говориш про рослини, ти плачеш. Мені допомагала Романа сестра от в той сезон. Ти згадуєш, ти плачеш, діти коло тебе крутяться, десь ти смієшся, тому що ти згадуєш, як ти пакував з ним ці троянди. І ти розумієш, що рослини дають тобі сили далі жити. Вони заставляють тебе рухатись далі. Для нас ні для кого не секрет, що серед наших дівчат у більшості бувають суїцидальні думки, особливо на перших етапах, коли ти думаєш, що навіщо мені це життя без тебе? Так, я думала також, навіщо мені це життя без тебе? Але жодного разу Мені не хотілося вийти у вікно чи зробити собі щось, тому що я дуже сильно люблю це життя. І, напевне, через це і створюється цей сад, який про життя.
Дівчата, саду пам'яті всього лише 1,5 року, але тут уже стільки всього висаджено, посаджено. За рахунок кого, за рахунок чого все це створюється, втілюється в життя?
Ну, перш за все, громадська організація «Жити попри все», яка є ініціатором і тими, хто створює цей сад. А також спільнота дружин полеглих героїв, родини полеглих героїв. Наразі ці спільноти у Фейсбуці, до них приєднуються люди, яким це необхідно, і вони є, власне, частиною рушійної сили.
Да, я, до речі, коли доєдналася до спільноти дружин загиблих героїв в 22-му восени, десь в листопаді, я була 247-ма. Зараз у цій спільноті нас майже 6 тисяч на даний момент. Тобто за ці 3 роки дівчата підхоплюють, приїжджають на толоки, також організовуються. І
Цей сад створюється за проектом ландшафтної дизайнерки Олени Бальжик. І тут величезна кількість роботи. Ми маємо офіційний проект, згідно якого ми працюємо, згідно якого висаджуються рослини.
він дуже гнучкий, насправді, цей проєкт, тому що ми можемо побажати, да, якісь рослини, ми якісь рослини бачимо, але дуже часто, коли розплідники, наприклад, дарують нам рослини, ми беремо то, що нам подарують, тому він гнучкий, і ми знаємо, ага, нам приїде, як сьогодні, наприклад, нам Сонцесвіт привіз коло 1000 рослин, і Олена, ага, це ми туди розставляємо, це туди, він такий теж, він про життя, і він сад, також живий організм, який змінюється, він не статичний. От.
Маю ще додати, що все більше людей додається, які, дякувати небу, не є частиною родин полеглих героїв. І
Які просто співчувають.
саме так.
І таким чином це про підтримку, тому що, по-перше, що дуже багато рослинникарів, розплідників до нас доєднується.
Тетяна, ті люди, які проходять, які не втратили своїх чоловіків на війні, і ви разом з ними працюєте на грядках, про що ви говорите з ними, що вони розповідають, що їх кличе сюди приходити?
Вдячність. Таким чином вони можуть пам'ятати, таким чином вони через роботу в саду пам'яті, саду, який пам'ятає, вони пам'ятають. Вони розпитують про хлопців, наші історії дізнаються.
Мені подобається, наскільки тепле і затишне виходить таке от певне ком'юніті в нас вже довкола саду вийшло, і кожна наша толока це не про чорну хустку, це не про гострий біль, це про пам'ять, це про тепло, це про обійми.
Так.
Я говорю, у мене навіть зараз мурахи по тілу, бо ці зустрічі
У мене також мурахи по шкірі. Ви з такою просто емоцією навіть про це розповідаєте, так?
Бо ми її проживаємо, цю емоцію, кожного разу.
кожного разу.
Коли нас приходить 10, маленька толока, нас приходить 50, і ми чуємо слова вдячності. Дівчата, дякуємо, що ви створюєте це. Для нас це потрібно. Не для нас, а для них, для тих людей, які доєднуються. І це насправді те, що об'єднує всіх нас. Да? А для нас це величезна підтримка. Ти, напевно, пам'ятаєш ту картинку, колись гуляла інтернетом, коли кульбабка пробивається через розтрісканий